В кожній країні є страви свої, які для людей, що в ній живуть, є найсмачніші і найдобріші. Наша країна – смачна Україна. Ось як карта України із страв виглядає. Стіл святковий, багатий нагадує. Полюбляють українці ковбасу, галушки, крученики і юшку, зупу, сирник, деруни, рульку, борщ, товченики. Кожна область має свою страву найпопулярнішу. А що ти вже куштував? Чим найбільше смакував? Розглянемо ті, що найчастіше на нашому столі. Борщ буває зелений й червоний, квасоляний і пісний. Борщ холодний і гарячий, із сметаною м'ясний, борщ полтавський з галушками, дуже ситний і смачний, львівський з білими грибами, наваристий, запашний. Ось продукти для борщу, що в кастрюлю я не покладу. Вареники в макітрі білі, пишнобокі, із капустою хрумкою, з сиром, із картоплею, то у маслі, то в сметані, в смальці й цибулі вигрівають білі боки ніжні пишні кулі. Ми вареники готували, різні начинки в них клали. Відгадай, що всередині себе вареничок приховав. Деруни, дерунята, дерунчики, золотаві, духмяні, смачні. Вам так личить сметана і м'ясо, і підлива грибна запашна. Скажи, який головний продукт в деруни кладуть?
Хліб усьому голова, а цариця каша. Запашна, свіженька наша, люба, всяка нам вона. Вгадай, яка в кастрюлі каша? Гречана каша, рисова каша, пшоняна каша, вівсяна каша. А які ще каші відомі тобі? Намалюємо з тобою пиріжки, що так смачно випікаються в печі. Є капуста в них, і гречка, і картопля, і горох, різні-різні пиріжки, подовгасті, і кругленькі, і трикутні, і ріжки.
Ліпить мама пиріжки, начинка із вишні, в них як місяця ріжки, гострі та потішні. Я матусю попрошу і мене навчити, пиріжечків наліплю, друзів пригостити. Сміх і радість заверну в тісто борошняне, вийде все на дивину, пишне і рум'яне. Запрошу до столу всіх, їжте на здоров'я, хай в оселі лине сміх і пісні чудові, хай в оселі лине сміх і пісні чудові.
Ось яка смачна Україна наша.